Такі.
Ну, якщо ви не знаєте, хто я такий, то що я буду з вами розповідати?
А його ім'я тепер точно треба знати, бо він взув навіть Тетяну Крупу. Начальник відділу обласної держказначейської служби на Полтавщині Ігор Верига задекларував шістдесят два мільйони доларів готівкою. І це не кінець історії. Його брат-підприємець тим часом переховується у Росії. два і шість мільярда гривень готівкою. Така собі сімейна казна на чорний день.
У вас взагалі совісті немає, не чіпайте журналіста.
Це не прес...
Що ви робите?
Будь ласка, це не є прес-конференція.
Що ви робите?
Будь ласка.
Ба більше, Ігор Верига задекларував ще й спадок від матері на суму п'ять мільйонів дев'ятсот двадцять тисяч гривень в іноземній валюті та три мільйони п'ятсот п'ятдесят тисяч у золотих злитках. А ще спадок від батька – п'ятдесят шість мільйонів і сто сімдесят п'ять тисяч в іноземній валюті та тридцять чотири мільйони п'ятсот тисяч у дорогоцінних металах. Вражаюча кількість сімейних активів для скромного посадовця із Полтавщини. Що ще приховує держслужбовець, розкажемо вже у цьому відео. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок, а ми розпочинаємо.
Зручно чи не зручно, це не значить, що вам перешкоджає. Будь ласка.
Тож, до деталей. п'ятдесятивосьмирічний Ігор Верига працює начальником відділу адміністративно-господарської роботи Державної казначейної служби області. До дві тисячі двадцятого року він обіймав посаду начальника міського управління з питань звернення громадян. Його дружина Ольга працює в управлінні містобудування та архітектури Полтавської міськради. До речі, маленький відступ. Це та сама Полтавська рада та міні-бійка за участю посадовця-мільярдера. Відповідно до декларації, підвищення заощаджень стало можливим коштом успадкування спадщини, яку Верига задекларував у дві тисячі двадцять третьому році. Так, у квітні Ігор Верига отримав п'ять мільйонів дев'ятсот двадцять тисяч гривень в іноземній валюті та три мільйона п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень у злитках від матері Юстини Вериги. У жовтні він взяв спадщину від батька Ореста – п'ятдесят шість мільйонів сто сімдесят п'ять тисяч гривень в іноземній валюті та тридцять чотири з половиною мільйони гривень у дорогоцінних металах.
Знімайте мене.
Ну, знімаю, і що?
Ну, дуже добре.
Ну він не заперечував, що я йому ставив питання.
Ви задали три питання, досить.
Ну так я, чит- я сказав останнє питання.
Коли міський голова буде готовий, він скличе прес-конференцію по результатам виборів.
Ви зараз, користуючись нагодою, задаєте питання, які задасте на тій прес-конференції, коли буде офіційне оголошення.
Так. Як журналіст, як маю право. тридцять четверта.
Торік Верига отримав майже двісті сімдесят п'ять тисяч гривень пенсії, що становить близько двадцять три тисячі гривень на місяць. Крім того, його заробітня плата склала близько двадцяти двох тисяч гривень на місяць. Також він отримав шістнадцять тисяч гривень благодійної допомоги від міжнародної організації, яка надає підтримку уразливим категоріям населення, таким як особи з інвалідністю та малозабезпечені сім'ї. Ну, навряд чи це можна назвати малозабезпеченою родиною. А зараз ви бачите порівняльну таблицю доходів держслужбовця. У бідненького пана Вериги дохід, бачите, зменшився майже на мільйон. З одного мільйона вісімсот дев'яносто восьми тисяч у дві тисячі двадцять другому році до дев'ятсот тридцяти однієї тисячі гривень у дві тисячі двадцять третьому. Ну, криза ж у всіх. Але якимось дивом його заощадження уже виросли в рази – з двох мільйонів гривень до двох і шести мільярдів. Ось таке вміння економити у важкі часи.
Рішення суду буде, тоді буде відповідна реакція.
Проте декларація – це не єдина цікава клітинка в житті Вериги. Адже посадовець є ще й братом полтавського підприємця Лева Вериги, який разом із дружиною Оксаною, донькою російського генерала Валерія Капашина, побував у Р Ф напередодні повномасштабної війни.
Президентський годинник від Путіна, орден Білого Орла, золоті шаблі з гербом Росії, шеврони та нагороди за доблесну службу.
Родина Вериг продовжує займатися підприємством і сплачувати податки ще й до бюджету Росії. У березні дві тисячі двадцять третього року Ес Бе У розпочала судове розслідування щодо легалізації грошей, отриманих генералом Капишиним під час служби в армії, які він використовував для купівлі нерухомості у Полтаві. Правоохоронці вважають, що активи були оформлені на доньку та зятя генерала, щоб приховувати їх походження.
Заїхали і зараз будемо заселяти переселенців в будинок генерала російських військ Російської Федерації. Так що можете подивитися, які тут умови. І я думаю, діткам буде тут дуже чудово. Подивіться, які тут апартаменти, хоча воно трішки не видно, але ви можете зайти в інтернет і подивитися цей будинок на шістсот п'ятдесят квадратів.
Будинок і не лише будинок побачили. Що ж стосується Олександра Мамая, якого згадує тероборонівець на відео, на той момент Мамай був мером Полтави. Відео було знято на початку березня дві тисячі двадцять другого року, а рівно за рік, другого березня дві тисячі двадцять третього, Вищий антикорупційний суд визнав Олександра Мамая винуватим у розкраданні майже шістсот тисяч гривень. У прокуратурі додали, що мер міста відшкодував завдані збитки, повністю визнав свою провину та щиро розкаявся. Тому суд призначив йому покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі із забороною обіймати адміністративні посади строком в один рік. Крім того, за умовами угоди міський голова зобов'язався перерахувати у фонд Юнайтед двадцять чотири на проєкт «Армія дронів» два мільйони гривень. І повертаючись до одіозного російського генерала та його нажитого непосильним трудом майна, зараз вирішується питання щодо його подальшої націоналізації на користь України. Також відкрито кримінальне провадження за статтями про посібництво та взаємодію з державою-агресором та фінансування тероризму.
Скільки ще таких одіозних та лютих ворогів України, які, власне, і вкрали ці гроші в кожного з українців? Ось ми дізналися із видання State Watch, що група аналітиків, яка моніторить запровадження санкцій проти агресора, дійшла висновку: з початку повномасштабного вторгнення і станом на березень дві тисячі двадцять третього року Україна запровадила санкції проти п'ятсот шістдесяти дев'яти громадян України. Половина з них – члени так званих виборчих комісій на тимчасово окупованих територіях, сто сімдесят чотири – самопроголошені посадовці на окупованих територіях, шістнадцять – церковнослужителі тощо. До списку підсанкційних топ-політиків-зрадників увійшло шестеро. Віктор Янукович, екс-президент-втікач, Віктор Медведчук,
Лев і Оксана Вериги є власниками чотирьох підприємств і понад двадцяти об'єктів, серед яких торговий центр «Злато місто», готелі та ресторани. Вартість їх майна перевищує один мільярд гривень. За рішенням суду майно подружжя арештовано і передано Національному агентству України з питань виявлення, розшуку та управління активами.
У меня любимые объекты все, но самый любимый это Леонидовка по созданию, по, по ее красоте, он как детский садик. Не видно, что объект химической как детский садик. Я говорю.
Тим часом українці вже відреагували на мільйонні статки Вериги в соцмережах. Зокрема, прокоментував новину і бізнесмен Євген Черняк. Кожен сука, день марафон мародерів. шістдесят два мільйони доларів готівкою, три з половиною мільйонів гривень у злитках та тридцять чотири з половиною мільйонів гривень у дорогоцінних металах задекларував держслужбовець із Полтавської області. Мова про п'ятдесятивосьмирічного начальника обласної державної казначейської служби Ігоря Веригу. У виправленій декларації за минулий рік зазначено, що валюта та злитки – це спадок, отриманий від батька. Чиновник ж також взяв шістнадцять тисяч гривень до благодійної допомоги від міжнародної організації, яка підтримує осіб з інвалідністю, переселенців та малозабезпечені категорії. Що йому буде? Нічого. Вони там всі однакові, других зараз немає, тому що всі подуріли від безкарності.
Ну я хіба що до тебе звернуся, а далі я не звернуся.
Не змовчав і президент Всеукраїнського об'єднання роботодавців легкої промисловості Олександр Соколовський. Підприємця вразило, що при таких статках Ігор Верига не відмовився від матеріальної допомоги за рахунок виплат для уразливих категорій населення від міжнародної організації. Я не знаю, як так спокійно середньої руки чиновник раптом декларує шістдесят два мільйона доларів готівкою. Але ще більше вразило, що при цьому всьому Ігор Верига не відмовився від матеріальної допомоги за рахунок виплат для уразливих категорій населення. Йому нарахували шістнадцять тисяч гривень благодійної допомоги. Ця організація надає фінансову підтримку людям із інвалідністю, переселенцям, пенсіонерам, одиноким батькам, які самостійно виховують дітей, та малозабезпеченим сім'ям.
Користувачі в коментарях саркастично зазначають, що Верига накопичив свої мільйони статки, збираючи копійка до копійки. Але як не жартуй, стає по-справжньому гірко від того, що в час війни посадовці так безскромно набивають кишені грошима. Можливо, якби всі гроші, які знайдені у корупціонерів з першого дня повномасштабного вторгнення, направили на З С У, ми вже здолали ворога. Звичайно, ви також можете залишати свої думки в коментарях під цим відео. А ми дякуємо вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.